Експосадовці Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства і Любомльського лісового господарства понад рік, ймовірно, незаконно рубали ліс. Досудове розслідування завершили працівники Державного бюро розслідувань. Обвинувальний акт вже у суді. За інформацією слідства, протягом дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років на території Любомльського лісового господарства незаконно рубали деревину на семи ділянках лісу, загальна площа яких понад десять гектарів. Порушникам загрожує до десяти років за ґратами.
Рубки були організовані головним лісничим Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства, головним спеціалістом цього управління, а також інженером Любомльського лісового господарства. Посадовці в порушення законодавства видали лісорубні квитки без оцінки впливу на довкілля, що є обов'язковим для проведення таких рубок. Через це було незаконно зрубано понад дві з половиною тисячі дерев різних порід, а збитки довкіллю, за висновками інженерно-екологічної експертизи, склали понад двадцять один мільйон гривень. Тож вже колишніх посадовців обвинувачують в перевищенні службових повноважень та незаконній рубці лісу.